Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про гвоздику дельтовидну, або її ще називають гвоздика крапчаста. Росте гвоздика дельтовидна на луках, лісових галявинах та узліссях мішаних лісів. Це багаторічна зелена, іноді сизувата трав'яниста рослина. Досягає висоти від десяти до сорока сантиметрів. Має висхідне стебло з коротким шорстким опушенням. Листки прості, зелені, нижні довгасто-лінійні, тупі, а верхні лінійні. Всі листки по краях і середній жилці жорстко волосисті. Гвоздика дельтовидна має тонке повзуче кореневище. Кореневище утворює нещільні дернини з безплідних та квітконосних пагонів. Цвіте гвоздика дельтовидна з червня до вересня. Квіти поодинокі, рідше зібрані по дві-три. Приквіткових лусок дві, рідше чотири, еліптичні, шиловидно загострені. Чашечка до п'ятнадцяти міліметрів завдовжки, коротко опушена зелена. Пелюстки квітів до одинадцяти міліметрів завдовжки, червоні, мають кільце пурпурових плям і небагато волосків у зіві. Відгин пелюсток обернено клиновидний, а на верхівці коротко нерівномірно зубчастий. Плід коробочка. У складі надземної частини гвоздики дельтовидної виявлені аскорбінова кислота, кумарини, сапоніни, флавоноїди. Гвоздика дельтовидна – рослина неофіцинальна. У народній медицині препарати гвоздики дельтовидної використовують при захворюваннях верхніх дихальних шляхів, при кишкових, геморроїдальних та маткових кровотечах, використовують при лікуванні радикулітів, невритів, люмбаго. Гвоздика дельтовидна входить до складу відварів, які використовують зовнішньо при лікуванні запальних процесів периферичної нервової системи, обмінних поліартритів та тендовагінітів. Завдяки високій посухостійкості та здатності утворювати нещільні дернини, а також рясному тривалому цвітінню та яскравим квітам, гвоздику дельтовидну використовують як декоративну рослину. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.